В даному відео я розповім, хто такий менеджер по підбору онлайн-професій, а також розповім умови, пільгові, найкращі пропозиції саме 2 тижнів навчання, які, до речі, ви можете пройти уже найближчим часом. Тому поїхали. В першу чергу хочу сказати, що мої учні без досвіду і без продукту, прийшовши в платформу GaliantPro, а саме освоївши вакансію менеджер по підбору онлайн-професій, починають заробляти доходи від 20-30 тисяч гривень. У мене є кейси дівчаток, які заробляють 70 тисяч гривень, 100 і 120 тисяч гривень саме по вакансії менеджер по підбору онлайн-професій. І зараз я показую вам на слайдах іменно скріни моїх дівчаток, які заробляють саме по цій вакансії. Дівчата заробляють 500 тисяч гривень в день. У мене є учні, які заробляють 2,5-3 тисячі гривень в день. Є навіть і чеки на 11 тисяч гривень за один, друзі, день. Тобто я до чого веду, що це вакансія, по якій ви можете отримувати дуже достойні, хороші результати в форматі доходів, до речі, одразу на вашу карту. Вам не треба чекати місяці. У мене зараз учні з попереднього потоку вже в процесі навчання продають і вже заробляють. Тому поїхали. Хто ж такий менеджер по підбору онлайн-професій? Це є партнер навчальної платформи GaliantPro. У нас на платформі є 28 курсів, і за кожним курсом стоїть автор, який дає повне право його курси продавати. Ви менеджер, та людина, яка допомагає людям перше підібрати варіант заробітку, який у нас представлений на платформі. У нас є заробіток на завданнях, на форексі, криптовалюта, інтернет-магазин. Також у нас є той самий же менеджер, таргетолог, відеомейкер. Тобто ви даєте можливість людині обирати і підбираєте їй варіант заробітку. Вона у вас купляє доступ до цього курсу і починає по цьому курсу осваювати той чи інший напрямок. Тобто, іншими словами, ви даєте людям можливість почати заробляти, ви даєте їм матеріал, де розказують, як заробляти по тому чи іншому напрямку, і від продажу ось цього курсу, який ви відкрили людині, ви заробляєте. Тобто ви, по суті, продаєте доступ до конкретного курсу, де розповідається, як саме заробляти. Другий варіант, що ви пропонуєте людям, це, звичайно ж, кожен окремий курс. У нас є багато курсів по просуванню в соцмережах. Тобто є люди, які, наприклад, хочуть перейти в онлайн, але не знають, як там, наприклад, таргет запускати, як сторіси вести, які контентні воронки, та взагалі як упакувати профіль. Тобто ви продаєте конкретно людям окремий курс до конкретного самого же курсу, да, який у нас представлений на платформі. Тобто, іншими словами, менеджер – це та людина, яка відкриває доступ до конкретного курсу іншим людям, іншими словами, продає. Менеджер – це та людина, яка супроводжує, консультує іменно своїх клієнтів, партнерів, які приходять, знову ж таки, в нашу платформу. Ви заробляєте 100% від продажу курсу. Зараз я покажу вам на слайді. Ось ця дівчатка заробляє, це їх доходи за один день.
Хтось 500, хтось 1000, хтось 2000, хтось 5000. Це їхні кошти. Вони продали доступ до платформи або до окремого курсу, і це їх. От вдумайтеся в цифри, тому що насправді в когось це зарплата місячна, в когось моїх дівчаток це робота декількох днів саме в платформі. У мене є дівчата, які в декреті працюють, які з декількома дітьми, з трьома дітьми, дівчата, які поєднують з наймом, дівчата, які за кордоном. Тобто, якщо ви маєте якусь діяльність, вам це не заважає цим почати займатися, тому що це робота онлайн. Це саме круто тим, що воно знову ж таки все віддалено, плюс кошти ви отримуєте одразу на карту. Як це все відбувається, звичайно ж, я навчаю. Я відкриваю доступ до платформи, я розповідаю, як вам правильно продавати ці курси, консультувати, супроводжувати своїх учнів. Це все навчаю я. Тобто моє навчання стартує і ви додаєтесь, навчання взагалі триває 2 місяці. Загальна вартість навчання 8400. Але у вас є можливість протестувати 2 тижні за суму 2990, подивитися, чи підходить вам цей напрямок, чи не підходить. Просто протестувати, розібратися. Але при цьому ви цих 2 тижні вже будете упаковувати сторінку, я вже буду ваші домашні перевіряти, ми будемо з вами зустрічатися в Zoom, в майстермайнді, тобто ви вже отримаєте записи ефірів, прямі ефіри, тобто ви вже отримаєте перші завдання і перші курси, які зможете продавати. Тобто впродовж цих 2 тижнів ви вже отримаєте матеріал, який вже можна продавати, ви вже почнете робити перші кроки, які вже вам почнуть давати можливість заробляти. І якщо ви впродовж цих 2 тижнів для себе розумієте, да, мені це направлення цікаве, я би хотіла далі продовжувати, ви доплачуєте решту суми, да? От іменно ось цю різницю 8 до 8400. До речі, я даю можливість ще цих 8400 розбити на дві частинки ще і впродовж навчання також сплачувати. Тобто не одразу всю суму, да, а іменно впродовж навчання сплачувати. Тому у вас є прекрасна можливість протестувати, розібратися, спробувати, отримати перші курси, перше навчання і почати робити перші кроки, а далі для себе розуміти, ваше, не ваше. Якщо ваше, звичайно ж, ви доплачуєте різницю, отримуєте повний доступ до платформи, далі продовжуєте навчання, ну і, звичайно ж, по кінці ви ще отримуєте сертифікат. І, до речі, всі курси у вас одразу відкриті, ви можете їх, до речі, самі освоювати, самі також вивчати і на цьому безпосередньо заробляти. Тому, друзі, що я можу вам сказати? Це прекрасна можливість заробляти доходи від 20-30 тисяч гривень за місяць. У вас є можливість додатись на моє навчання всього лише на 2 тижні і розібратися, і вже отримати перші матеріали, щоб почати заробляти навіть впродовж цих 2 тижнів. Тому, якщо вам даний напрямок цікавий, пишете мені ось тут після цього відео: "Мені цікаво, хочу протестувати". І я вам надам уже реквізити, і ми вже з вами будемо скоро стартувати. Тому поїхали!